Це, напевно, десь тут хай стоїть. Нарешті ми добралися просто до легендарного місячка, друзі. Блін, пеньочки, наші з вами любимі пеньочки. Ох, було діло якось. Я за них забув уже. І давненько тут не дубасив. Наш любимий. Ой! Чуть не впав Дніпро, широкі простори. І ми з вами нарешті сюди добралися, тому що ми з вами тут дубасили не раз. Що тут тільки не було, друзі. Всім привіт, всім здоров, всім доброго дня. Коротше, що? <laughs> Прилетів я на риболовлю. Е, зранку був дощ. І це зараз десь район обіда. Оце воно то піде сильне, то слабше. Як же сидіть вдома, якщо треба поїхати подубасити. Тим паче, це сама найулюбленіша у нас з вами погода. Хоча тучки йдуть, ну я буду надіятися, що дождика не буде. Не буде, вернее. Якщо що, у нас, так сказати, на цей випадок зонтик є. Ну, поки що я його не буду збирати. Будемо надіятися, що не буде. Ну, по прогнозу стоїть е, дождик аж до самого вечора. Так що така у нас обстановочка на раночок. Е, Коропи коропами, пружинки пружинками. Но сьогодні в темі дня у нас, друзі, фідер. Фідер, фідер, фідер. І ще раз фідер. Казати, класичний фідер. Тим паче я вже соскучився за своїм любимим креслом від Флагман Armadale. Ви ж бачите, вже так чикс. Все зложив, все красиво. Будемо сьогодні дубасить. Ну реально, хочеться сьогодні на фідер подубасить. Тим паче, е, хто бачив, там рибалка була у нас з вами, карася ловили, під'їхали новенькі фідерки. Ну дуже, знаєте, друзі, як ото кажуть, в руку ліг. Оце фідерок, нова серія від Флагман, Squadron Flow Feeder. Він, короче, просто топовий, такий этот, матовий, короче, новий дизайн. Якщо що, він три і шість, сто вісімдесят грам. Ну, якраз для Дніпра те, що треба. Ну і жахну я сьогодні туди катушечку. Це у нас Sherman Pro. Флагман шість тисяч. Отака. Чук. Ну, ми дубасили вже на неї з вами, так що, думаю, поставлю я на цей комплектик. Буде, думаю, нормально. Потихеньку, в принципі, вже все зібрав. Прикормочку замішав, але я думаю, ще раз треба увлажнити, а може і два. Тобто, <clears throat> да, та суха, це пару раз треба. Сьогодні, думаю, зайдемо зразу з козирів.
З новесенької, так сказати, прикормочки. Це обновилася серія Грант, флагман. Це у нас лящ шоколад. Е, перша пачка. Аромат, звісно, друзі. Питань нема. Аромат стоїть такий шоколада. Ну, тут, в принципі, такі місця, що можуть бути, в принципі, лящі. Були, залітали і не раз. Звісно, ми на бабусині снасті з вами дубасили. І на макуху. Можна було, в принципі, взяти їх. Я їх виложив. Ту саму макуху парочку кинуть, хай стоїть, не помішало. Вдруг би якийсь сазанєвич залетів. Ну, хоча на макуху щось тяжковато. Горох, кукуруза, ото тема. Ну, сьогодні у нас чуть-чуть друга тема. Значить так, вернемося до прикормочки. Лящ шоколад. Одну пачечку замішав. замішав. Потім е- секрет ще один, теж флагман Грант жахнув. І взяв на всякий випадок. Ну, думаю, навряд ли ми чотири пачки. Ну, хоча используем, ну, може бути всяке. То есть спорт еще есть и тоже секрет. То есть, вот это, що у нас, значить, по прикормочке. Сьогодні горох не варив. Сьогодні без гороха. Е, просто, чесно кажучи, <laughs> не було время <laughs> цим займатися. Ну, по наживочці, як завжди. А парік, де там наш красний черв'ячок? Ось такий, то, що надо. Не маленький, невеликий розмір, все як потрібно. Щось вроді би як уже тучки йдуть. Може, треба зонта жахнуть. Так, друзі. Так що отак, я думаю, буде цікаво. Е, хочеться провірити цей місячок. Давно тут не був. О, качки вже там ходять. Он дивіться, опа. Оп-оп-оп. Ходять там. Чу-чу-чу, ніфіга сі. Чкурнула, чкурнула кудись. По кущам. Що сказати, природа, краса, <laughs> вообще вже не бояться. Е, дубасить сьогодні будемо ще на е, профмонтаж, на їхні кормушечки. До речі, вдруг кому потрібні органайзери, не забувайте, у профмонтаж просто вони топові. І топові кормушечки. Мої найулюбленіші. Ну, использую з ґрунтозацепіком, якщо ви пам'ятаєте. Аж приємно в руки взяти. Покраска, все тримається. Плюс пластикова ця годівниця, вона не желізна, не гніє, нічого. Ну, не знаю, мені ці кормушки просто найкраще реально. То есть использовать я буду соточки, дев'яносто і сто двадцять. Ну, начнемо із соточок, я думаю. Там якраз положив. Е, думаю, на соточку будемо і ловити.
Ну і ще у профмонтаж, друзі, вдруг ніхто не хоче в'язати сам монтажі. У них там монтажів, ну ви ж бачили, і коропові є, і фідерні, і пружинні. Коротше, все у них є. Ну, як на сьогоднішню нашу рибалку у нас фідер, я використовую патерностер. Все, готовий. У них є там е, всякі ось асиметрична, типу, да? Асиметрична петля. Так от виглядає. Е, класік. Це трубочка там з двома гачками. Е, так, то симетрична була, чи асиметрична. Є ще, по-моєму, да, симетрична у них петля, теж отак виглядає, ну, кормушка їздить. Тобто є і готові монтажі. Ну, мені зайшло якось, так воно пішло та й пішло, я ловлю в основному на патерностер. Плавучі насадки теж є, але сьогодні, мабуть, на фідер до них не, не дійдемо. І плюс сумочки. Ось о. Це п'ятдесят п'ять літрів. Коропова фідерна така. Так сказати, новиночка у нас була, під'їхала якось давненько. Ну, я ж кажу, от органайзери, це у мене на коропа. Щоб профмонтаж не забувайте. Кому всі ці потрібні речі, а я думаю, ці речі всім потрібні, вони, звісно, молодці. І чехолки наші друзі з вами. Під фідера, під спінінги. Краса, якість. Це у мене сто тридцять сантиметрів. Там є і на сто п'ятдесят у них. І під сапожки. Короче, <laughs> чехолків хватаю профмонтаж. Там вибір. Ну, що казати, реально якісні, гарні речі. Так що, друзі, ля-ля фафа. Вроді би все. Такі ось плани. Подивимось, що воно вийде. Зараз, я думаю, наверное, замішати треба по любасу і туди. Раза три по любасу надо, щоб вона така була розсипчата. Все красиво. Черв'як, опариш. І погнали. Що тут прикормочка наша? Так, сьогодні будемо кормитися на всі гроші. Ну що, погнали, друзі. Перший заброс. Ох! Струнка, такий шух. Блін, як він мені зайшов, друзі. Ну, реально зайшов фідер, просто топчик. Так, течія, течія щось така, невеличка поки що. Поки що. Будемо надіятися, що великої не буде.
Опа. М? Красота. Красота. Сейчас на трьох ляща зразу. Це буде, так сказати, не жарти. Що там, що там? Ну, покльовка непогана була. Щось непонятне. Може, мілке. Ну, щось є, друзі. Щось є. Дип-дип-дип. Дип-дип-дип. Ага. Карась чи плотва. Ну, я думаю, що це міленька. Тому що така покльовка була. Дудух. І потім щось ото. Поки камеру включив туди-сюди. Ох і буря. Ох і вітер. Так, де ти там? Хто їх оце позакидував? Опана. Сюда. Гущарина, друзі. Гущарина. І трави вагон. Так. Оп. Все продумано. <laughs> Так, ну що, перша є. Ну, така, якби. Не зовсім і позорно, нормальна гущарина. Більше ладохи. Не знаю, садок доставати чи ні. Ладно, хай поки десь не поплаває. Може, <sighs> відро якесь. Чи ладно. Ладно, щось ще буде. Випустимо. Чи ні? Давайте в садок поки. Достанемо не той наш великий, що ми коропів дубасимо, а наш фірменний. Сьогодні жахнем фірменний, ну а що? Хай тут поплаває.
Так, а де там тичечку би взяти? Тичечку би взяти. Пока хай фірміном поплаває. Оп. Це у нас був черв'ячок і опарик. Ну, така непогано, в принципі. З десяток можна і тарануху зробити. Так, на частинки порвали. Так вийшло гарненько. І прикриваємо. Дуже мило вийшло. Як на мене. Давно ми біленько не ловили з вами. Ти дивись, що і ляща хапане. На трьоху. Ух. Ум. Сюда. Ого. Це вже нормально. Це так не шутейна подача. Є. Ух. Радість, як у дитини. А ну-ка. А ну-ка, ну-ка. Там трава біля берега. Тихо, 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 тихо. Що твориться? Що твориться на Дніпрі, коли ніхто не бачить? Там у нас непонятно що. А, все понятно. Все понятно. Гущарочка. Така вже не шутейна, друзі. Ой, там не засвічує. Ой. Гляньте, краса. Дніпро в топі. Чикс. Можна і гущеринки наловити на таранічку. Чи на просол. Так, віддай гачка. Віддай гачка. Це побільше вже. Давай. Так, вот там не стесняйся.
Сьогодні якраз настало время чайку попити. Таку погоду. Чом би і ні, да, друзі? Печенюга. За першу рибку. Стоїть. Ох. Я думаю, сейчас точечку накормим. Должно щось підійти. На два на три кілограма. <laughs> Лящаку жовтого. Було б непогано. О, дуже цікаво. Щось є. А ну-ка. А що там, що там, що там? Тихо, тихо, тихо. Опана. Ще одна непогана. Не шутейна. Тихо, повідка одірвеш. Щось цікаво, що одна гущара. Де ж тарануха, де ж карасі? Ну, гущара так гущара. Що поробиш? Зацепився садок. Блін. Як не одне, так друге. Переставив його зліва, щоб там корні не били рибу. Блін, так він тут зацепився. О. Все.
Опа. Так. Гуляємо. Ох. Блін, шнур там щось зацепився. <laughs> Не вийшло, ну, таке буває. Ну, прям дуже стеснительна покльовочка. О, розкочегарюється. Давай. Щось є. Тихо, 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 тихо. Ну, не коропа, конечно. Залікова. Чи не залікова гущарина? Є. Тихо, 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 тихо. Чисто гущара одна. До торбочки піде. Ух ти. Оп. Під вечір затихло. Вітер спав. І трішки проклюнуло. Сьогодні ми з вами по мікрорибі виступили, так сказати, особливо по білій мікрорибі. Тобто, щось іще є. Тихо, тихо, та тихо. Боже. Та тихо. В основному гущарина. Залетіли два карасевича без камери. Тобто отакий у нас уловчик. Сьогодні по біленькій. По біленькій мікрорибі. Ну, прикольно ловить гущарину, вам скажу.
І два таких позорних карасевича. Такий розмір якраз на засолку посолить те, що надо. Ну, блін, два жаривих карасевича теж залетіло. То есть, так сказать, не густо, но і не пусто. Кайфок. <laughs> Дніпро в топі. Ну що, подубасили на один фідер, реально кайфок. Посидіть. Чікс. Каже, не супер кльов, це не коропів дубасить, ну все ж, щось є. Та тихо. Короче, пливуть назад. Так, карасішки, гущаринки. І відро помиємо. Краса. Краса. Фух. Так, ну що ти, клюєш чи не клюєш? Отак ми з вами, друзі, подубасили. Друга половина дня. Прикольно. Дуже такого крупного нічого не було, як ви бачили. Ну все ж, фідер — це реально кайфок. Тим паче з кресла подубасить. Фідер, конечно, новесенький просто такий кайф тянеш, конечно. Просто задоволення. Так. Будемо збиратися. Як завжди, полезні ссылочки не забувайте на прикормочку, на снасті, та й взагалі не тільки, все, що ви бачили в відео, завжди в описі під відео. Вітер заспокоївся і кльов щось теж притих. Ну, якщо остатися би на ніч, я думаю, може б якогось ляща жахнув. Ну, течії нема зовсім. Просто ноль. Можна кормушкою не сто кидати було б, а грам сімдесят даже. Було б комфортно. Тобто течії нема, ляща без течії, я думаю, буде тяжковато. Ну, зато гущарина клює. Якщо так за день, то можна щось і наловити на сушку. Ну, як є, друзі. А що поробиш? Опа, качки опять. Гляньте, там тут <laughs> ганяють по суші. Ладно, як завжди, на днях зустрінемось, щось придумаємо, щось подубасимо. Так що, друзі, дякую за перегляд і до зустрічі. Всім пока.